Три з половиною години літаком, і ми у місті моєї мрії.
Это Баку, детка.
За останні п'ятнадцять років Баку розбудувалось настільки, що тепер його порівнюють із Нью-Йорком.
Таке велике тут все і новеньке. Подивіться, чим вам не Манхеттен. Тільки зараз мене знесе вітром з цього Манхеттена. У-ху-ху!
Бакинські таксі, або як їх тут називають баклажани, схожі на лондонські кеби. А вартість місцевої валюти маната прирівнюється до євро.
Євро, манати, манати, євро.
Місцеві живуть практично на будівництві. Старі хатинки без жалю зносять, а на їхньому місці з шаленою швидкістю з'являються нові нереальні будівлі.
Це космос! Такий собі маленький культурний центр. Підлога з мармура.
Символ старого Баку – ось ця дівоча вежа. Нового – Flame Towers або полум'яні вежі. Три хмарочоси – найвищі будівлі на Кавказі. Вночі вежі танцюють. А вдень можна поблукати відреставрованими вуличками старого міста, де знімалась легендарна діамантова рука.
Черт побери!
Чорт побери! Переграла, ні?
А також накупити сувенірів. Баку славиться своїми розкішними національними килимами. Ви й не помітите, як вас затягнуть в один з колоритних бутиків.
Добро пожаловать в наши магазины. Вы, по-моему, Украина, да? Да, за этого я украинцев очень люблю.
Так, Україна.
Украинцы наши, азербайджанцы, друзья.
Не бреше, серед усіляких цікавинок на стіні висить український прапор. Цей милий чоловік Ельман продає килими все життя, тому добре знає, як відрізнити якісний виріб від непотребу.
Хороший ковер с этой стороны посмотрится, плотность много него. Этот хороший ковры. Когда плотность мала, это уже грубые ковры. Шелковые ковры чуть дорого стоят. Ковры есть пятьдесят манат, есть сто манат, ковры есть двести манат.
З пустими руками втекти звідси не вдасться.
Лучший ковер я заверну наши друзья украинцы Алиса Хану.
У старому місті ми випадково натрапили на фабрику, де, власне, і роблять ці витвори мистецтва. Я шокована в ось цій невеличкій зашарпаній кімнаті. Буквально п'ятеро майстринь тчуть килими для президентів. Це Адіва. Вона працює тут вже двадцять років. Проводить за ткацьким станком по п'ятнадцять годин на добу. Пригадує, як ткала килими ще для Єльцина та Кучми.
Якось наш президент Алієв замовив килим із зображенням вашого президента Кучми і його дружини. Це була дуже кропітка праця.
А Дива, скажите, а сколько у вас времени забирает соткать один ковер?
Ой, на один килим потрібно чотири жінки і десь три місяці.
Вы так быстро это делаете.
Я працюю з обличчями.
Ох, это ж тяжелая работа такая.
Я дивлюсь на картинку і повторюю усі відтінки ось тут на килимі. Щоб щічки було трішки рум'яніші за носик, потрібно постійно змінювати нитки. Це нелегко.
Нелегко, як на мене, це найскладніша робота у світі. Тож я навіть не наважилась спробувати зіткати невеличкий килимок. А вже завтра я покажу вам місце, яке вабить туристів з усього світу – активні грязьові вулкани. Та розповім, де і за скільки в Баку можна прийняти ванну з нафти. Дивіться мій путівник, столиця Азербайджану, місто моєї мрії – Баку.